Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сумки для басейна. Зазвичай від сумки для басейну багато не вимагається. Це повинна бути невеличка сумка, в яку вміщаються аксесуари та перевдягний одяг, в який ви перевдягаєтеся, скажу отак от. Наприклад, можу запропонувати ось таку сумочку від компанії Crazy Sub, називається вона Rantau Bag. Невелика сумка, яка може використовуватися як пляжна сумка або сумка для басейна. Є одне велике відділення, ручки такі, бокові відділення одне та інше з іншої сторони. Є ручка, щоб почепити сумку на плече, а не завжди носити у руках. Вона невелика, але полотенце і всілякі різні ваші шапочки, окуляри для плавання і навіть невеличкі ласти для плавання сюди вмістяться. Є ще карманчик додатковий ззаду. Найголовніше, ця сумка складається. Отаким чином раз. І виходить от так от. Отак вона виглядає у складеному вигляді. Для пляжа дуже гарний варіант. Брати її з собою дуже комфортно. Склали, в чемодан положили, приїхали на місце, дістали, все використовуєте як звичайну пляжну сумку, розгорнули, ось така вона на вигляд. Стильно, модно, молодіжно, ще й дуже комфортно. Ну, про сумочки для басейна це, мабуть, все. Кому цікаво більше. Всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Якщо вас щось зацікавило, можете зробити своє замовлення відразу на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому сьогодні все. Слава Україні, слава героям, до побачення.